Христу! Восьмий день дев'ятниці до Божого милосердя. Слова Ісуса. Сьогодні приведи до мене душі, які знаходяться в чистилищі, і занури їх у безодні мого милосердя. Нехай струмки моєї крові охолодять їх муки. Всі ці душі для мене дуже дорогі. Вони сплачують данину моїй справедливості. Ти можеш принести їм пільгу. Візьми із скарбниці церкви моєї всі відпусти і пожертвуй за них. О, як би ти знала, які муки вони переносять, ти б постійно жертвувала за них милостиню Духа і сплачувала моїй справедливості їх борги. Помолімся за душі в чистилищі, котрі виплачують Божій справедливості. Ісусе наймилосердніший, Ти сам сказав: будьте милосердні, як і Отець ваш милосердний. Прийми до притулку Твого серця милостивого душі, що страждають у чистилищі. Отче предвічний, глянь милостивим оком на душі, які страждають у чистилищі, і ради страстей Христа, серце якого було переповнене смутком, прояви їм своє милосердя. Благаємо Тебе, щоб Ти подивився на них крізь рани свого найдорожчого Сина, а нашого Господа Ісуса Христа, милосердя якого перевищує справедливість. Амінь. Вервиця до Божого милосердя. Предвічний Отче, жертвую Тобі тіло, кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, за переблагання за гріхи наші і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом.
Отче предвічний, жертвую Тобі тіло й кров, душу й божество найдорожчого Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, за переблагання за гріхи наші і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Отче предвічний, жертвую Тобі тіло й кров, душу й божество найдорожчого Сина Твого, а Господа нашого Ісуса Христа, за переблагання за гріхи наші і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Отче предвічний, жертвую Тобі тіло й кров, душу й божество найдорожчого Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, за переблагання за гріхи наші і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, за переблагання за гріхи наші і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. О крові і воду, що виплила з Ісусового серця, як джерело милосердя для нас, уповаю на Тебе. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай сьогодні. Прости нам гріхи наші, як прощаємо должникам нашим. Не веди у спокусу, а визволи від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословен плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Друзі, дякую за спільну молитву. Боже, благослови Україну, мир вашому дому, мир всій Україні, слава Ісусу Христу!